Давай подивимось, що він приховує від тебе. Неважливо хто, твій коханий, твій чоловік, твій колишній чоловік, а можливо, колишній бойфренд. Так, колесо фортуни. Приховує, що якісь бабки має леві. Колісниця. Прям чітко показують, колесо фортуни, це в нас можуть бути вообще якісь ігри, якийсь бізнес, все, що хочеш. Колісниця зазвичай показує нам якусь дорогу. Це може бути просто життєва дорога в якусь кращу сторону, тому що колесо фортуни і колісниця. Це може бути те, що... Це може бути варіант, що він збирається приїхати до тебе. Можливо, він у тебе десь далеко не знаходиться поруч з тобою і збирається приїхати, зробити тобі сюрприз, але причому ще й приїде з грошима. Давай подивимося все-таки, хто це, хто це, що він хоче. Ну, це перше, це твій чоловік. А ну, що він хоче зробити? Ну, він хоче бабки, бачиш, ти поняла, королева пентаклів. Тобто, я тобі кажу, що збирається десь приїхати з баблом, і ти не знаєш, можливо, і про приховує, приховує свою поїздку до тебе і приховує те, що зробить тебе королевою пентаклів. Одним словом, чекай свого коханого з мішком грошей.